Вопросы до докладчика? Нету. Тогда прошу голосовать в цілому по данному питанню. Кто за? Против? Нету. Рішення прийнято. Наступне питання.
Друге питання про відпочинок та оздоровлення дітей в місті Теплодар у дві тисячі вісімнадцятому році. Значить, станом на перше вересня дві тисячі вісімнадцятого року загальна кількість оздоровлених дітей міста становить двісті вісімдесят сім осіб. Це п'ятдесят вісім і вісім десятих відсотка від кількості дітей пільгового контингенту, який складає чотириста вісімдесят вісім осіб. З місцевого бюджету на оздоровлення та відпочинок дітей виділено сімдесят п'ять і дві десятих тисячі гривень. Це було збі-, в цьому році збільшено на двадцять і чотири десятих тисячі гривень. Управлінням направлено на, та, на оздоровлення за кошти місцевого бюджету шістнадцять дітей в Буре-, Буревєстник, Приморське та Татарбунарського району. За кошти державного бюджету направлено на оздоро-, на оздоровлення в Молоду гвардію вісім дітей, в Артек сімнадцять дітей. За залучені кошти оздоровлено двісті шістнадцять дітей. Облік дітей веде Центральна міська лікарня. При Теплодарському міському будинку дитячої і юнацької творчості у нас оз-, е, охоплено було відпочинком тридцять дітей на загальну суму чотирнадцять і сім десятих тисяч гривень. В цьому році з обласного бюджету ми не отримали жодної копійки на оздоровлення дітей, але всі діти, які бажа-, пільгової категорії, які бажали оздоровитися і написали заяви через центр надання адмінпослуг, всі були охоплені оздоровленням та відпочинком. Е, Відповідно до моєї доповіді, прошу вас інформацію мою про оздоровлення і відпочинок дітей прийняти до відома, затвердити заходи щодо підготовки та організації літнього відпочинку та оздоровлення дітей у дві тисячі дев'ятнадцятому році і контроль за виконанням даного рішення знов покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Ковальова Олександра Леонідовича.
Прошу за проект данного решения проголосовать как за основу.
А, Миколаївич.
Кто за? Э, Питання есть до докладчика? Нету. Тогда прошу голосовать в цілому по данному вопросу. Кто за? Рішення принято. Следующее.
Так, дев'яте питання у нас про зняття з квартирного обліка Усачову, Усачова і Усачову. Відповідно до законодавства, е, Закону України про місцеве самоврядування, статті сорокової Житлового кодексу України та правил обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, просимо виконавчий комітет Теплодарської міської ради, е, та зняти з квартирного обліку в зв'язку зі смертю Усачову Валентину Анатоліївну, свідоцтво про смерть, е, номер п'ятсот одинадцять сто тридцять один, яка мешкала за адресою Одеська область, місто Теплодар, вулиця Піонерна, двадцять вісім, квартира тридцять три. А також зняти з квартирного обліку згідно поданих заяв про зняття з квартирного обліку у зв'язку з самостійним поліпшенням житлових умов Усачова Сергія Віталійовича, який проживає за адресою Теплодар, Піонерна, двадцять вісім, квартира тридцять три, і Усачову Варвару Віталіївну, яка проживає за адресою Піонерна, двадцять вісім, е, квартира тридцять три. І контроль за виконанням даного рішення покласти на міського голову.
Прошу проголосовать за основу за данное решение. Кто за?
Э, Вопросы к докладчику есть по? Нету. Тогда прошу голосовать по данному питанию в цілому. Кто за? Рішення прийнято. Следующее.
Про квартирний облік Кузьміна. Відповідно до статті сорок шість Житлового кодексу, пра- с- пункту сорок шість правил обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, та розглянувши протокол засідання громадської комісії від восьмого десятого дві тисячі вісімнадцятого ро- року та заяву Кузьміна Володимира Дмитровича від двадцять четвертого дев'ятого вісімнадцятого року, прошу виконавчий комітет надати згоду на переведення квартирного обліку Кузьміна Володимира Дмитровича зі складом сім'ї з трьох осіб. Кузьмін Володимир Дмитрович, шістдесят дев'ятого року, заявник, Кузьміна Олена Миколаївна, сімдесят першого року народження, дружина, Кузьміна Ольга Володимирівна, дев'яносто сьомого року народження, донька, які проживають за адресою Теплодар, вулиця Піонерна, будинок три, квартира двадцять два, зі списку осіб, які знаходяться на квартирному